Кулінарні вподобання Остапа Вишні. Гриби та капуста від Остапа Вишні. Остап Вишня був чоловіком простим та невибагливим. Він часто приїжджав погостювати у село. Наприклад, місцеві жителі села Грунь, які були знайомі з письменником, кажуть, що улюбленою стравою Остапа Вишні були вареники з капустою. Родинні рецепти Ольги Кобилянської. Пляцок зі сливами або яблуками, торт крухий з піною і морельовою або іншою винною мармеладою, добрий маковий торт, черновецький дешевий, пампушки. Будень, накипняк, з булок і м'яса. Записано в Чернівцях в домі Кобилянської. 5-6 черствих булок, коріння, цибуля, молоко, м'ясо або шинка, 2 жовтки, сіль. Михайло Коцюбинський ласував, коли писав, любив їжу і часто в листах до дружини описував все, що їв і пив. Встаю о 6-й, гуляю о 8-й, а о 8-й їм яєчню, печену картоплю, молоко. Коли обід, розкопав собі спаржу і салату. Виявляється, українські пончики з задоволенням їли ще у 19 столітті. Михайло Жилін переконаний, пончики посипали цукровою пудрою, смакував Михайло Коцюбинський, коли писав свої «Тіні забутих предків» та «Фата Моргана». Як виявилось, Коцюбинський був багато в Італії, любив салат капрезе, любив морепродукти, в меню є його улюблена паста. Коли читаєш Коцюбинського, він настільки сучасний, людина була дуже багатогранна, в кулінарному плані тим паче, кулеша гуцульського з грибами. Пармезан і фрукти, як любив Григорій Сковорода. Григорій Сковорода взагалі міг вважатися велнес-іконою свого часу. Він їв тільки фрукти та молочні страви, причому тільки після заходу сонця, а спав не більше 4 годин на день. Сковорода любив пармезан, іноді цей шалено дорогий за тодішніми мірками сир йому передавали друзі з Європи. І так ми сьогодні з'ясували, що наші класики любили їсти. Улюблена страва Гоголя – гоголь-моголь, Івана Франка – пиріг з чорницями, Остап Вишня – вареники з капустою, Іван Котляревський – омлет з корицею, Ольга Кобилянська – будень, накипняк, Михайло Коцюбинський – пончики, Григорій Сковорода – пармезан і фрукти.
Щоб здоров'я гарне мати, буду їжу прославляти. Ось смачна пшоняна каша. Де, шановні, ложка ваша? Хочте їжте з огірочком, ну а можна і з медочком. І запийте все квасочком, затанцюйте гапачком. Ніжні з борошна галушки у макітрі на столі, з часником смачні пампушки і великі, і малі. А картопелька варена у прикуску із сальцем – це козацька їжа денна з чорним печеним хлібцем. Соковиті, ніжні фрукти і солодкі, як нектар. Пошукайте, люди добрі, для здоров'я ще.